Ми вирішили дізнатися в тернопільській молоді, що для них означає країна мрії. Отож, Василь, що для тебе є країна мрії? Ну, країна мрії це в першу чергу та країна, в якій статус людей не відрізняється, немає великої розбіжності між багатими і бідними людьми. Для влада і громади співпрацюють разом заодно, заради підвищення благоустрою в нашій державі, в нашому місті. Розвиток і покращення життя. Це країна моєї мрії це країна, де всі люди ходять усміхненими, де немає зла, є добробут і кожна людина відчуває себе щасливою. Щасливою за ближнього до себе і щасливою за ту державу, яка є наявною цій країні. Країна мрії. Я не знаю. Щось для кожного щось своє. Якщо для себе особисто, це, напевно, щось більш таке радісне, щось таке веселе. Я не знаю. Для мене країна мрій це країна, в якій нарешті немає сутичок між владою та народом, а також для молодим людям легко можна вдитися у світі життя. Люди, в яких народжуються красиві, здорові діти, за які вони не переживатимуть в майбутньому. Це країна, в яких батьки не переживають за своїх дітей, що їм потрібно буде виїжджати за кордон. Країна мрій ну, це для мене перш ніж е, добробут кожного та рівні європейської держави. Моєї мрії це вільна демократична держава з національною мовою. Карина мечтает, там люди никогда не стареют. Карина мечтает. Когда ты мечтаешь, ты вообще живешь. Когда человек перестает мечтать, он стареет. Так что що, желаю, чтобы каждый мечтал. И когда будет все мечтать, это будет всегда на позитиве. Будет веселье, здоровье и счастье. Карина мечтает. Это бесплатные семечки.